У свіжому випуску журналу «Країна». Інтерв'ю з Євстратієм Зорею про виклики для української церкви. Проблема інституту репутації в нашому суспільстві на прикладі Миколи Тищенка. «Країна». Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Як вибори у Сполучених Штатах Америки вплинуть на перебіг ситуації в Україні та світі? Як варто оцінювати кожного із потенційних кандидатів у президенти США? І від чого залежить розпад Росії та як із нею боротися світу? Про це ми говоримо з колишнім міністром закордонних справ України 2007-2009 років, українським дипломатом Володимиром Огризко. Володимир Станіславовичу, пропоную розпочати нашу розмову з тієї події, яка сталася нещодавно. Президент Сполучених Штатів Джо Байден зняв свою кандидатуру із передвиборчої гонки. І от цікавить ваша думка, як це глобально вплине на міжнародну політику, загалом на ситуацію в світі і, зокрема, на перебіг війни в Україні.
Ну, пане Олександре, дуже, дуже глобальне запитання. Давайте по частинах. Я думаю, що його рішення є правильним, трошки запізнілим, ну, але яке вже є. Зараз, якщо демократи номінують Гарріс на президентство, у неї є непогані шанси перемогти Трампа. Вона жінка, вона чорношкіра, вона прокурорка. Тобто цілком можливо, що вона побудує свою передвиборчу кампанію, бодай це 3 з лишком місяця, небагато, але разом з тим, якщо це робити інтенсивно, то все можна змінити. І вона, я думаю, скористається дуже простою логікою, яку буде продавати американцям. Я є уособленням справедливості і права, Трамп є уособленням порушення цього права. Тому, якщо ви хочете мати президента, який є порушником, який є людиною, яка погано ставиться до жінок, до гендерної рівності і тому подібне і так далі, то ось ви матимете такого кандидата. А я, навпаки, буду робити все, щоб жінки були захищені, щоб право було відновлено і не порушувалося, щоб соціальні стандарти підвищилися і таке інше, таке інше. Тобто, оскільки ми знаємо, що будь-яка передвиборча кампанія – це змагання в популізмі, то в даному випадку, я думаю, що у Камали Гарріс є мільйон можливостей зіграти на всьому цьому.
Чи це означає, що Трамп не має шансів? Ні, не означає. У нього так само шанси є, тому що якраз його популізм дуже подобається великій кількості американців. Досі він має, ну, потужну підтримку. Якщо там йдеться про різницю в кілька відсотків, то це, власне, ну, майже половинка на половинку. <clears throat> Тому важко сказати, чи аргументи Гарріс можуть надто сильно змінити ситуацію для більшості американців. Одним словом, це все буде мати справді таку собі дуже серйозну політичну інтригу. Що від цих виборів зміниться в світі? Я думаю, що якщо брати, ну, маю на увазі демократичний світ, то я думаю, що насправді не надто багато. І страхи багатьох і в Європі, і в Україні, прийде Трамп, все розвалить і так далі, вони перебільшені. Треба розрізняти Трампа, демагога на президентських, так би мовити, перегонах, і Трампа, який буде стиснутий в своєму овальному кабінеті всіма іншими чинниками, які впливають на будь-яку посадову особу в Америці. Тому не треба робити висновків, що все пропало, не треба хапатися за голову і кудись бігти, треба спокійно і розважливо дивитися, які є сильні сторони у одного і іншого кандидата, як нам вибудовувати наші майбутні відносини з Америкою і за таких, і за інших обставин, але жодним чином не втручатися в ці перегони. Це право американського народу обирати собі президента. І це право священне, ми його повинні поважати.
От я би хотів би ще тоді зосередитись, раз уже ви згадали про потребу вбудовувати взаємини з тим чи іншим кандидатом у разі перемоги. Якими можуть бути сценарії для України і які тут можуть бути для нас переваги, ризики у випадку перемоги, будь-кого із цих обох кандидатів?
Ну, якщо перемагає умовна Гарріс, ми зараз не знаємо, то демократична лінія, яка була дотепер, в принципі, залишається. Вона була ще визначена колишнім президентом Обамою. Політика, як на мене, не лідерська, політика половинчаста, яка передбачає наявність само намальованих червоних ліній, які потім важко самим же переступити. Через це ми бачимо оцю затримку в озброєнні, через це ми бачимо непослідовність в засудженні Росії.
Діряву санкційну політику, не дозвіл бити по російській території і так далі, і так далі. Це, на превеликий жаль, є поки що, щонайменше, таким собі мейнстрімом демократичного підходу. Чи Гарріс це змінить? Ну, питання з трьома знаками запитання. З іншого боку, вона, якщо вона буде обрана, вже в українській тематиці є доволі обізнаною. Вона неодноразово зустрічалася з президентом Зеленським, вона брала участь в останньому саміті миру, вона виголошувала правильні речі, від яких їй буде справді важко відмовитися. Тобто тут буде баланс того, що так, нам будуть продовжувати допомагати, але невідомо як. Хоча, з іншого боку, на останньому саміті НАТО всі члени Альянсу погодилися, що Україна отримає в наступному році мінімум 40 мільярдів доларів. Ну, отже, питання, скажімо, на наступний рік в цілому вважаємо таким, що не дасть нам відступити. Якщо перемагає Трамп, тут невідомих більше, тому що, зважаючи на його ексцентричність і непослідовність, ну, ми не можемо сказати, якою точно буде ця позиція. То тоді ситуація буде менш прогнозованою, тому що він політик трошки непередбачуваний, але в цілому ті ж самі 40 мільярдів доларів будуть залишатися як підтримка України, щонайменше. Чи він зможе щось сильно поміняти? Думаю, що ні, тому що тепер ми маємо інший фактор, який нам допомагає, це те, що бабуся Європа прокинулася і зрозуміла, що якщо цей російський звір проковтне Україну, то наступним він буде ковтати без всяких проблем все те, що лежить на захід від України. Отже, буде допомагати нам за будь-яких обставин, і ми це зараз бачимо. Тому теж не буде трагедії, теж не буде оцих от страхів, які у нас зараз розганяє російська пропаганда. Що оскільки все погано, здавайтеся, виходьте на вулиці, протестуйте і тому подібне, і так далі. Я думаю, що нашим людям треба нарешті зрозуміти, що їх хочуть просто в темну використовувати. Напроти, нам треба згуртовуватися, нам треба пояснювати один одному, що наш шанс – це, стиснувши зуби, витримати ще рік-півтора для того, щоб зруйнувати, знищити цього російського звіра. Якщо це вдасться, тоді у нас гарантоване і європейське економічне майбутнє, маю на увазі вступ до Європейського Союзу, і європейське, євроатлантичне майбутнє, вступ до НАТО. І ось тоді ситуація в Україні кардинальним чином зміниться на плюс, на позитив.
Бо всі хочуть нам допомогти, всі хочуть нас інтегрувати в свої союзи, всі хочуть зробити так, щоб Україна стала форпостом на сході Європи. І так воно станеться. Але, повторюю ще раз, це за тих обставин, що ми не будемо повторювати російські іпсошні наративи про те, що Росія все одно переможе, що треба шукати будь-які компроміси, треба відмовлятися від своєї території. От, бо насправді це означатиме лише одне. Сьогодні перемир'я, а через рік, півтора-два новий наступ, і ми розуміємо, які можуть бути наслідки. Наслідки дуже прості. Про них написав оцей полоумний Медведєв в своєму черговому, по-моєму, останньому дописі на своєму телеграмі, що никого не жалеть, уничтожать, казнить, убивать і так далі, так далі. Оце те, що чекає українців в разі того, що ми зупинимося.
На основі вашої відповіді у мене виникло відразу два додаткових питання, але я почну, очевидно, з тези, скажімо так, останньої, яку я від вас почув, про територіальні поступки. І я би хотів би обговорити цей момент у контексті нещодавньої статті колишнього прем'єр-міністра Сполученого Королівства Бориса Джонсона, в якому він, власне, описав свою ідею мирного плану, який може втілити Трамп. Я не буду тут переказувати суть, бо я думаю, що ви прекрасно знаєте і без мене її. От там, зокрема, йдеться про те, що ми маємо погодитись на територіальні кордони, власне, які існували до 24 лютого 2022 року. Як загалом ви оцінюєте цей мирний план, цю, принаймні, пропозицію, і от, зокрема, ось ідею стосовно кордонів?
Ви знаєте, у нас буде ще безліч таких планів, якщо ми не покажемо світу і своєму суспільству свій власний план. Тільки не формули миру, вони всі правильні, там нема до чого, як кажуть, причепитися. Але саме план перемоги на основі цих формул, чи цієї формули. Ну, що таке відновлення територіальної цілісності? Це про що? Це про 91-й рік чи про 22-й? Ну, давайте дамо собі і світу свою відповідь, як ми бачимо свою перемогу. Поки що ми ж говоримо про територіальну цілісність. Ну так давайте про це напишемо. А що означає територіальна цілісність? Це означає, що нам потрібно для того, щоб її відновити, відповідна воєнна допомога і відповідна фінансова допомога. Нам потрібно, щоб Росія відчула наслідки реальних жорстких санкцій, щоб у неї було менше спроможностей для того, щоб вести війну.
Оце наш спільний, так би мовити, підхід. Ми з свого боку зобов'язуємося використовувати ці всі інструменти для того, щоб звільняти свою територію. І тоді ми можемо говорити про якісь певні результати. Ми можемо, маючи все необхідне для того, щоб відрізати Крим від Росії, його звільнити? Можемо. Тому ми повинні разом з нашими західними партнерами прописати все до деталей, і це справді має бути максимально таємний, максимально закритий, але максимально всеосяжний документ, наприклад, якщо ми беремо Крим, який дасть можливість цей Крим відрізати від Росії, і тоді у гарнізону, який там знаходиться, буде два варіанти дій: або покінчити життя самогубством, або втікати, якщо ще буде можливість, якимсь чином туди назад в Московію. От, власне, такі речі нам сьогодні потрібні. А якщо ми просто чекаємо, що нам хтось напише якийсь план, то там напишуть, що треба відмовлятися від Криму, треба відмовлятися від там частини Східної чи Південної України і так далі, і так далі. Ми всі дуже любимо Бориса Джонсона за те лідерство, яке він демонстрував. Але, вибачте, це його власна думка, яка не співпадає з тим, що ми собі бачимо і що ми розуміємо. Це його ідея. Ну, подякуємо йому за ідею, але ми їй скажемо, ця ідея нам не підходить. Ну, це ж нормально, абсолютно. Тому не треба всі ці пропозиції, які йдуть від когось, сприймати як, знаєте, як остаточний вирок. От так і не інакше. Ні, цей час пройшов. Ми можемо і повинні чітко і ясно показувати, що це не наша українська боротьба з цим монстром, це наша спільна західна боротьба з цим режимом, який повинен бути повалений в інтересах всіх України і Європи, України і Заходу в цілому. Ось про що ми повинні говорити в нашому плані не миру, а плані перемоги. Ось в чому, мені здається, ключова відмінність того, що ми маємо сьогодні, від того, що ми повинні мати уже завтра.
Тобто цей план для нас не має ознаки компромісності, як його описав сам Джонсон.
А яка може бути компромісність, коли у тебе забирають твою територію? Ну, назвіть мені, пане Олександре, політика, який скаже: так, я погоджуюся віддати частину української території. Це державний злочин, це державна зрада.
Так, очевидно, тут не може бути різночитань. І наступне питання, яке в мене було уточнювальним, ви зазначили, що допомога Україні, вочевидь, залишатиметься від партнерів, але питання, якою вона буде в разі результатів виборів у США. І тут я уточню тоді, Наскільки, хто б не переміг у цих виборах, США залишатимуться нашим важливим, якщо не головним, то принаймні одним із основних стратегічних партнерів? І окрім Штатів, на кого ще Україні варто розраховувати як на партнерів от надалі?
На всіх європейських партнерів, ну, крім хіба що одіозних Орбана і навіть не до кінця Фіцо, тому що він щойно десь я читав, що він не проти продавати свою зброю, яка буде вироблятися в Словаччині, Україні. Тобто він так само розуміє, що на цьому можна заробити і хоче заробляти. Так от, я думаю, що цей елемент є дуже важливим для того, щоб того ж самого Трампа перетягнути на свій бік і пояснити йому на пальцях. А давайте не забувати, що він бізнесмен, політик, не політик-бізнесмен, а бізнесмен-політик, що він і Америка на цьому можуть дуже серйозно заробити. Бо це ж не про гвинтівки і набої, це про системи, які коштують по мільярду і більше доларів. А таких систем нам потрібно, як казав президент, 125 чи 126. Це тільки Україні. А подумайте, скільки потрібно країнам Європи, якщо вони захочуть так само почуватися безпечно. То це сотні мільярдів доларів, які Трамп може заробити, якщо він стане президентом і буде керуватися своїм бізнесовим підходом на цих справах. То повірте, я думаю, що будь-який президент Сполучених Штатів Америки, маючи таку пропозицію, від неї не відвернеться. Просто нам треба шукати і знаходити ті підходи до тих чи інших політиків, які їм здаються правильними, переконливими і які насправді є такими. Не будувати фантазії геополітичні, а дивитися на землю собі під ноги і розуміти, що тут ми можемо зіграти на таких аргументах, а там на таких, а там на і таких, і на таких. От тоді це буде означати, що ми будемо тримати ситуацію в своїх руках, а не чекати, поки хто нам щось запропонує. Ми повинні пропонувати, ми в цьому зараз найбільше зацікавлені.
Вадим Пристайко, колишній теж міністр закордонних справ, реагуючи на цю пропозицію мирного плану від Джонсона, зазначив так, що хто б не переміг у виборах США і взагалі в подальших виборах у світі, має розуміти, що з Росією неможливо буде домовлятися, з Росією доведеться воювати. От з огляду на те, що зараз активно обговорюється можливість нападу Росії на якусь із країн НАТО у 2026 або 2027 роках, як тут варто от трактувати оцю неможливість домовлятися, необхідність воювати? Наскільки буквально?
Ну, це правильний підхід, я про це кажу вже не перший місяць, якщо не рік.
Мабуть, ви знаєте, що моя головна теза, що тепер Росія в теперішньому вигляді повинна піти у минуле. Це напівімперія, яка повинна зникнути. Це продовження того, що колись Ленін писав про Росію імперську, що це тюрма народів, це справді тюрма народів, яка досі тримає цілі нації під замком, не дозволяє їм реалізувати право на самовизначення. Тому для мене поразка Росії – це путінської Росії, це і є передумовою того, що ця недоімперія таки почне тріщати по швах і розвалиться. Інше питання, що буде після путінського краху. І от про це треба думати і говорити, і зазирати трошки за горизонт. До цього, на жаль, наші партнери на Заході не хочуть робити, вони бояться. І для них розвал Росії, як колись перед розвалом СРСР для деяких західних політиків було щось надзвичайно небезпечне. Ну, пережили, нема тепер Радянського Союзу, не буде так само і Росії, тому що і Радянський Союз, і теперішня Росія – це колоніальні імперії, які, ну так історія просто підказує, повинні зникнути. От, власне, про це мова. Тому нам доведеться об'єднати зусилля і свої, і західні, для того, щоб цю недоімперію доконати. Ну, знаєте, класик же ж писав: я тебе породив, я тебе і вб'ю. Тут у нас іншого варіанту немає.
Ну і наостанок я все ж таки поставлю вам це питання. Яким ви бачите розпад Росії і в які терміни?
Це залежить від того, чи <clears throat> ми зможемо впродовж наступних 2 років, зціпивши зуби, витримати всі ті негаразди, які у нас сьогодні є. Маю на увазі і проблеми з забезпеченням військ технікою, маю на увазі фінансові проблеми, маю на увазі проблеми з грошима для людей, бо для багатьох це надзвичайно болюче питання. Маю на увазі те, що ми повинні бути чесними з людьми. Маю на увазі владу, яка повинна говорити з людьми про реальні загрози і про те, яким чином ми мусимо ці загрози пережити і їх побороти. Так от, якщо всі ці фактори ми зведемо докупи і зможемо подолати оцей період в 1,5-2 роки, допоки Росія ще тримається економічно, То мені здається, що питання путінського режиму буде вирішено надзвичайно швидко. Першим кроком, я в цьому переконаний, має стати відвоювання Криму. Це реалістична тема. Другим кроком має бути різке погіршення економічної ситуації в Росії, а це те, що куди вона виходить, і зараз піке буде просто ставати дедалі більше вертикальним. То якщо ці всі фактори зійдуться в одну точку, то ну, це час 3-5 років. Далі просто наступає колапс управління в Москві. А оскільки російська недоімперія – це таке, знаєте, така собі ковдра, яка скроєна з різних шматків, які тільки но й чекають, щоб десь відбулася якась велика, сталася велика дірка, і ця тканина почала просто тріщати, то тоді, власне, ситуація вийде з-під контролю остаточно і безповоротно. А потрібно буде лише одного випадку, там, умовного Дагестану чи Чечні, чи чогось подібного, навіть зовсім не маленької, невеликої, а маленької республіки, яка проголосить незалежність, скаже, що ми більше не хочемо жити під московицьким ярмом. Ну і тоді ми згадаємо досвід СРСР, коли за Балтійськими республіками і Україною посипалося все інше. Ну так буде і цього разу.
Дуже дякую вам за пояснення, за коментарі і, власне, за вичерпну позицію, і що знайшли час і приділили його нам.
Дякую вам, пане Олександре, будьте здорові.
А я ж нагадую, що з нами був український дипломат, колишній міністр закордонних справ України 2007-2009 років Володимир Огризко.